Цієї ночі багато львів'ян не спали. Російські калібри влучили у житловий будинок, і ці вибухи чули у різних районах міста. Хоча повномасштабна війна триває більше аніж рік, Львів здавався нам усім відносно безпечним, і хтось настільки сильно злякався уперше. Як долати наслідки цієї тривоги, яка ще й підкріплена нагнітаннями щодо ситуації на Запорізькій АЕС, будемо спілкуватися із Богданою Оліферчук. Вона дитячий та підлітковий психолог та психотерапевт. Пані Богдано, дякуємо, що зараз із нами, і слава Україні! Отож, як розповідала я, як зазначала раніше, попри те, що війна триває уже стільки часу, відносно...
Так, добре чути.
Пані Богдано, чи ви нас чуєте і бачите?
Так, я вас чую. Чи ви мене чуєте?
Так, чуємо добре, і от тепер зараз і добре бачимо. Отож, у відносно спокійному Львові здавалося життя таким же відносно спокійним, і цієї ночі, хоча вже більше року триває повномасштабна війна, сильний страх хтось із мешканців міг відчути вперше, тому що висока вологість і вибухи було чутно, таке враження, що звідусіль, навіть далеко від власне епіцентру. І розуміємо, що відчуття людей в епіцентрі і далі вони відрізнялися. І от з тими, хто постраждав власне на місці події, там працювали також фахівці, і психологи, і терапевти. А от від вас хотіли би почути поради для тих, хто відчув ось цей страх, тривогу, і вона така була тягуча, попри те, що в перманентній тривозі ми вже живемо стільки часу. От порадьте, будь ласка, якісь практики, можливо, аби себе от швидко привести до тями.
Так, безперечно, війна є колективною травмою, і кожного вона травмує по-різному. І дуже важливо, справді, я думаю, тут важлива роль фахівців надати першу психологічну допомогу, оскільки людина, яка перебуває в епіцентрі таких жахливих подій, вона насправді має дуже обмежену кількість можливостей, щоб собі допомогти. Але все ж вони є. І це, напевно, такі техніки, які допоможуть так вдатися до відчуття, до наших п'яти органів чуття, які насправді є дуже важливими і помічними в момент тоді, коли людина переживає важку травму. Бо коли вона переживає цю травму, вона втрачає відчуття реальності. Можливо, ви чули такі терміни, як дереалізація, деперсоналізація, коли людина втрачає відчуття того, що вона зараз є в даній події, і також відчуття в тілі. І тоді нам важливо повернути це відчуття за допомогою наших базових 5 органів чуття. Це є смак, слух, дотик, нюх і зір. Так? І є така гарна вправа, одна з таких вправ, це є вправа, називається долонька, коли ми концентруємося, коли в момент, точніше, після моменту такої важкої події ми спробуємо сконцентруватися на чомусь одному, наприклад. До прикладу, ми беремо яблуко в руку чи воду, і ми пробуємо сконцентруватися на тому, як ми її ковтаємо, чи як ми кусаємо це яблуко, якого воно кольору, який запах воно має. І таким чином ми повертаємо свою тілесну реакцію до норми, скажімо так, до умовної норми. Так? Звичайно, дуже важливу роль відіграє перша психологічна допомога. Це коли фахівці надають допомогу, це така базова допомога в їжі, в питті, в необхідній інформації, в тому, щоб забрати людину в першу чергу від цієї жахливої події і надати їй допомогу саме в отриманні інформації, тобто що їй далі робити. Дуже важливий тут момент скерувати людину туди, де їй можуть надати. Тобто це зразу допомога з відповідними службами, контакт. І також, звичайно, базові потреби, про які людина дуже часто забуває, коли вона в такій ситуації. Ну і також це, звичайно, така базова техніка дихання. Це є дихання, наприклад, по квадрату, так, коли ми вдихаємо, тоді зупиняємося, тоді видихаємо і знову зупиняємося. Тобто ми так умовно малюємо собі квадрат і за допомогою цього теж можемо відновити наше дихання. Теж таке первинне, те, що потрібно в тій ситуації, яка відбувається. Так.
Ну і навіть якщо поряд із тобою близька людина, вона теж може своїми словами, дотиками повернути ось це відчуття реальності, заземлити, так би мовити. А якщо людина нехай далеко від епіцентру вибухів перебуває сама, уявімо, ніч, починається повітряна тривога, людина прокидається, потім чує звуки вибухів, і в неї починається не те, що тривога, навіть паніка чи панічна атака вперше. Як це зрозуміти, що це саме панічна атака, і що тоді робити?
Так, звичайно, що є критерії панічної атаки, так, це є таке вже, напевно, дуже вже відоме всім та відоме відчуття, це пришвидшене серцебиття, це також підвищений пульс, потовиділення, це також можуть бути болі в шлунку, може бути таке надмірне хвилювання також таке відчуття ніби запаморочення, і такий дуже важливий компонент – це ніби відчуття наближення смерті, таке дуже дивне відчуття для людей, та відчуття такого, ну, якогось розпачу. От, і тоді дуже важко теж контролювати тілесні реакції, і тоді дуже важливий тут, напевно, перший момент це буде щодо дихання. Так, ми повинні мати місце, де би, ну, так відійти від тої події, наскільки ми можемо. Так, якщо це в укритті, то це, звичайно, що краще, ніж ми будемо, ну, залишатися в, наприклад, в квартирі, та, і ми тоді йдемо в укриття, і ми шукаємо місце, де ми можемо спокійно подихати, одним словом. Так? Тоді друге, ми можемо, якщо є така можливість, лягти або максимально розслабитися і спробувати відволіктися знову ж таки за допомогою таких, тут вже навіть не про, ну, також можна використати цю вправу долонька, про яку я вже згадувала, або, наприклад, порахувати там 5 білих предметів, які є навколо, чи 5 червоних. Та? Ми називаємо там куртка сусіда, наприклад, стіна пофарбована, відро червоне, там ще щось, і так 5 ми називаємо. Тоді ми придумуємо собі наступних 5, та, речей іншого кольору, і ми пробуємо називати знову їх. І чим більше ми концентруємося на чомусь іншому, тим більше це відчуття, воно починає згасати. Є таке теж панічна атака, вона так трохи обманює людей, якщо так можна сказати. Вона дає це відчуття наближення смерті, але насправді спрацьовують наші захисні механізми нашої психіки, тобто виділяється велика кількість адреналіну, яка допомагає навпаки тілу компенсувати цей стрес. І тому панічна атака навіть є свого роду таким захистом від цієї події. І тому тіло так наше мобілізується, тому десь це є, якщо так можна сказати, корисним, і воно так оманливо виглядає як наближення відчуття смерті, але коли ми себе повертаємо знову ж таки за допомогою різних тілесних реакцій, також допомогою різних тілесних концентрацій і також уваги, зосереджуємо свою увагу на чомусь, тобто, іншими словами, переключаємося, то ми допомагаємо своєму тілу знову прийти до норми. Так.
В контексті панічної атаки її можна зупинити завдяки ось цим практикам, які ви навели, чи потрібно дати їй статися, завершитися, і тоді тіло самостійно прийде до норми і стан теж стабілізується?
Якщо ми говоримо про те, скільки триває панічна атака, то це десь до 10 хвилин, так, ну, по-різному, звичайно, але вона може минути, але, напевно, це важче, вона може, ну, так якби важче проходити, якщо ми нічого не робимо з цим. Тому ці техніки є дуже помічними і важливими, коли ми допомагаємо своєму тілові вернутися якби до норми. Бо коли ми просто залишаємо, вона може набирати обертів, і так якби наша тривога може зростати, тоді дуже важко з цим справитися.
Ну, от ми привели до ладу себе, ми опанували себе, але часто поряд із дорослими перебувають діти, маленькі діти, які теж змушені чути вибухи, лякатися, бігти в укриття чи в коридор. Як пояснити їм, що відбувається, і як їх заспокоїти?
Так, звичайно, що вже на сьогоднішній день ми маємо дуже багато різних методів і технік, як підготувати дитину до різних обставин, які можуть відбуватися в часі війни. І, напевно, вже на сьогоднішній день дуже багато дітей знають про це, але якщо ми зустрічаємося з тим, що дитина не готова до цього, то нам дуже важливо сказати дитині правду про те, що може відбуватися. І так, якби, ну, так, можна почати від початку, та, що таке війна, які вона може наслідки мати, що може відбуватися. І дуже важливий другий момент – це запевнити дитину в тому, що ви будете біля неї поряд. Тобто, що доросла людина буде залишатися біля неї, що б не відбувалося, наскільки вона це може зробити. Так? Звичайно, якщо ми говоримо про те, це, напевно, вже трошки інша тема, коли ми облаштовуємо, наприклад, укриття, так, щоб воно було цікавим для дитини, ми там можемо поставити якісь іграшки, щось таке, щоб дитині було приємно туди спускатися, якщо вона має страх. Але дуже важливо це так, якби сказати правду, запевнити в тому, що ви будете поряд біля дитини і, ну, так, якби тілесно взаємодіяти з нею, тобто обіймати її там в укритті, поки дорослі з дітьми, так, це може бути якась гра, це можуть бути якісь цікаві розмови, так, можна навіть собі якісь заготовки зробити, різні загадки, тобто якось так якби з одного боку ми даємо дитині правду, ми їй говоримо, це дуже важливий момент, так, сказати правду, не завуальовувати, а з іншого боку ми так якби намагаємося її переключити, так, і намагаємося дати їй те, що ми можемо дати в той момент, і запевнити її в тому, що вона буде в безпеці.
Ну, але, як то кажуть, за правилом маски в літаку, ми спочатку заспокоюємо себе, а тоді вже зрозумівши, що з нами все гаразд і ми маємо ресурс на дитину, заспокоюємо її, щоб не налякати, можливо, її навіть іще більше. Після цього, цієї ночі пережитого шоку, наслідки від, власне, того, що люди відчули, для когось можуть перерости у так звану травму свідка. Так, знаємо, психологи називають ось такий стан людини, яка ніби безпосередньо не була учасником ось таких болючих подій, але переживає їх настільки глибоко, ніби вони стосуються її безпосередньо і проживає як реальний учасник. Які симптоми про це свідчать і Що має вказати на те, що людину таки зачепило?
Так, це насправді дуже такий ну, складний феномен, та він так мені так відгукується, як подібно як посттравматичний стресовий розлад, так, коли ми можемо теж його отримати через певні відео, через певні картинки, не обов'язково будучи свідком такої події. Але травма свідка, вона не є такою інтенсивною, звичайно, але це теж таке відчуття повного безсилля, це така безнадія, безсилля, також такий, знаєте, сором про те, що я в безпеці, так? Ніби що хтось страждає, а я залишаюся в безпеці. Тоді теж тут є підвищена тривога однозначно. Також спогади, які постійно повертаються, тобто які не зменшують інтенсивність цих реакцій. Тобто будь-який спогад може знову людину повернути у цю реакцію тілесну, тривожну, так? Тобто якісь неприємні відчуття в тілі, надмірні переживання. Також тут можуть бути проблеми зі сном, можуть снитися різні жахіття, можуть бути присутні панічні атаки, також навіть проблеми зі сном так можуть бути, тобто безсоння. І теж можуть бути, це, ну, так, є багато, так, в переліку різних симптомів, можуть бути різні харчові розлади і так далі.
Угу. А як зрозуміти для себе, що, можливо, все ж таки варто звернутися до фахівця, до терапевта, які тривожні дзвіночки людина може помітити?
Я думаю, ну так точно, якщо є там, ну, 4 і більше симптомів з тих, які я перелічила, так, тобто якщо є багато так якби відчуттів, тобто людина в себе прослідковує за довгий період часу, що в неї не змінюється, наприклад, інтенсивність реакції, так, що вона дивиться це відео і кожного разу вона відчуває цю провину, що вона в безпеці, кожного разу вона плаче, так, кожного разу вона не може спати, так. І коли ми говоримо, що в неї є це такою системою, коли воно не приходить до норми, коли воно не, так, знаєте, бо може то так не, ну, не знаю, чи я зовсім правильно скажу, коли скажу, що ніби як коли ми вже якесь відео подивилися, ми ніби до наступного так якби ніби звикаємо, так? Тобто ніби стільки вже тих відео, що ми вже до цього десь звикаємо, наша психіка, вона дуже адаптивна, так? А коли людина так застрягає на цьому, коли вона так ну, не може відійти від цієї реакції спонтанної, яка перша, так?
Пані Богдано, ми вас трішечки зле чуємо, можливо, спробуйте ближче трішки до мікрофона.
Так, то тоді ми говоримо, що це є вже травмою свідка, коли воно таке має такий застрягаючий характер, іншими словами, коли не проходять ці симптоми, так? І ми тоді говоримо про те, що ми, ну, тоді вартує звернутися до спеціаліста.
Угу.
Ми, здається, вже ніби й усвідомили, що війна, повномасштабне вторгнення – це не спринт, це марафон, і тут варто вчитися розподіляти свій ресурс, свої сили, аби продовжувати жити, продовжувати боротися. І разом із тим нам дуже хочеться, аби швидше настала перемога, з перемогою настала поразка Росії, і для нас настав мир. І ось цим очікуванням люди можуть жити і ніби призначати собі якусь таку певну дату X, що ось тоді, тоді нарешті це мало би статися. І такі ракетні атаки, як нині на, здавалось би, мирний Львів, можуть довести людей, які чекають чим швидше перемоги, до розпачу. Як цей розпач, як у відчай не впасти і як впоратися?
Дуже насправді складне питання навіть для психологів, тому що коли ми переживаємо такі події, вони завжди є спонтанними і завжди є такими, які дуже багато викликів створюють. І також дуже багато емоційних реакцій. Тому відчуття розпачу, воно є дуже природнім в той момент. Так? І, напевно, точно треба дати собі можливість відреагувати ці стани, які в нас є, відреагувати, так якби десь так, знаєте, як би то не звучало, але проявити цей розпач, поплакати, проявити сум, проявити злість. Всі емоції, які в той момент виникають, вони якби мають місце в момент бути. Дуже важливо дати собі можливість це проявити. І, напевно, це вже багато сказано було психологами про відновлення ресурсу, так? Про те, щоб люди могли і знали, як попіклуватися про себе в такій ситуації. Є така книга, яка називається «Наше тіло пам'ятає все». І нам дуже важливо замінити цей негативний досвід тілесний на позитивний досвід. Тобто давати можливості нашому тілу здобувати новий досвід, який може бути не травматичним, а навпаки таким, який підтримує наші, зокрема, тілесні реакції. Тому що події відбуваються, вони проходять, ми десь можемо думати, що вони в нашій пам'яті осідають, але наше тіло може пам'ятати. І воно може, тобто дуже багато речей можуть бути для нас такими тригерами, так, для тілесних реакцій. І тоді дуже важливо дати собі можливість відпочити, дати собі можливість взяти вихідний на роботі, так, дати можливість просто відпочити, зробити якісь улюблені справи, які є вашими улюбленими, але про які ви часом забуваєте.
Чи зайнятися спортом, можливо, для когось це буде такою своєрідною реабілітацією, мозок відпочине, тіло попрацює.
Так? Тобто
Дякуємо вам за такі важливі поради і сподіваюся, для наших глядачів вони будуть помічними. І навіть ось ці швидкі такі правила, як опанувати себе, якщо тривога накотила зненацька. Дякуємо вам. Була з нами Богдана Оліферчук, дитячий та підлітковий психолог.